Любі мої, сьогодні ми зустрілися з вами для того, щоб висадити в наші кашпо петунії, а також клумби нею прикрасити, бо вона вже, ви бачите, вигляд має розкішний, гарненький, цвіту на ній ще немає, тому що посіяли ми її з вами у лютому, в 24 лютого. Така дата, що запам'яталася мені добре. Але зараз не про те. Бажано її сіяти або на початку лютого, або навіть у січні. Але я не посіяла лише тому, що я не маю професійних фітоламп, щоб її дорощувати, щоб за нею добре дуже доглядати. Я не вважаю себе професіоналом, я любитель. Люблю дуже квіти і тому віддаю їм багато і часу, і чекаю з нетерпінням їхнього квітування. І ось, як ви бачите, петунія наша досягла ось таких розмірів. Це пропікірована була мною у стаканчики. Верхушечки я в деяких уже повідщипувала, щоб вона більш кустилася, була кругленькою у мене в кашпо. Для того, щоб пересадити її, треба обов'язково дуже гарненько пролити. Для того, щоб ми тоді отак обмяли наш горшочок, і тоді вона безпроблемно у нас витягнеться. Ось я вам зараз покажу. Ми подивимося, подивіться, як вона гарно витягається і яку гарну кореневу вона має. Петунія – це рослинка, яка дуже полюбляє вологу, її треба поливати, але вона також дуже полюбляє, щоб її підкормлювали. Вона бажає їсти смачненьке. Тому ми будемо закладати з вами добрива і в наші кашпо, і в подальшому для рясного квітування влітку. Ви повинні будете її гарно-гарно кормити. Ну, а зараз ми проливаємо. Я вже трішки пролила, але зараз гарненько прольємо і петунію, і у мене тут є на висадку пеларгонія, також у кашпо. І ось погляньте, чорнобривець. Чорнобривець теж треба вже висаджувати, на ньому гляньте, вже й квіточки повикидали цвісти. На деяких я навіть уже позривала, але будемо висаджувати. Минули заморозки, Остання ніч була з заморозком, уже не обіцяють нам морозів, і тому ми будемо висаджувати, як я сказала, і на клумбу будемо сьогодні, і в кашпо. Та петунія, яка була в мене розпікірована у теплицю, я, так скажу вам відразу, не робила, завжди пікірувала її в горщички. Але горщичків у мене не вистачило на все, і тому я зробила ще й таким методом. Хочу подивитися, а що ж воно вийде. Тому ми отак обкопуємо її гарно. І зараз поглянемо з вами заодно, що з того. О, подивіться, ой, розсипається, треба було пролити більше. Але непогана коренева, гарний комочок, проливайте більше, якщо ви так робите. Бривчик у нас гарно викопався, мокрий земляний ком, держить гарно, ми його кладемо. І також я вам зразу хочу показати, що і статицю я сьогодні буду теж висаджувати на клумбу. Статиця дуже гарний сухоцвіт, мені дуже подобається, цвіте ціле літо. І ми її також будемо. Погляньте, яка в неї коренева, гарнюща у цієї статички. Піде вона на клумбочку. Петунії також, коли минають заморозки, відразу саджайте її на клумбу, не бійтеся, вона прийметься, бажано і в прохолоду садити увечері, якщо вже настали у вас теплі деньки. І вона гарно прийметься, поливайте, і буде дуже у вас все квітнути гарно. Для кашпо нам сьогодні знадобиться також пеларгонія. Вона була мною прочеренкована і висаджена черенками у теплицю. Гарно вона вкорінилася. Я вже бачу по ній, що тут буде гарне коріння. Погляньте, яке коріння. Прекрасне. Поряд ось цинерарія. Вона хоч і невеличка, але на клумбу також піде сьогодні. Направляючись до двору висаджувати свої рослинки, не могла пройти мимо воронка. Подивіться, розквітнув, який він гарний, красивий. Ви погляньте, бджілки які. Пилок збирають, молодці. Боже, яка краса! Подивіться, на кожну квіточку сідають, на кожну квіточку. Боже, які трудяшки ці бджоли. А поряд у мене, не можу також вам не показати, кущик гарний Coral Charm півонія. Ще вона не розквітла, але вже скоро-скоро, скоро-скоро буде у нас краса. Не змогла пройти мимо, не змогла. Погляньте.
Подивіться, які трудяшки зібралися, Боже, скільки їх там, цих бджілок. Хотіла і понюхати, та куди ж там нюхати, як збирають трудяги пилок. Ні, не буду їм заважати, пройду. Ой, ну подивіться, які ж трудяшки, що ж вони роблять. <laughs> Ой. Вазони наші підготовані. І як я вам говорила, пеларгонія і петунія, ці рослинки не люблять дуже застою води. Тому треба робити у наших вазонах дуже гарний дренаж. Для цього я використовую звичайний пенопласт. Ви можете використати що завгодно: керамзит, гравій, в кого що є, аби тільки то був дренаж. Ми змільчаємо, бо це ж куски таке величенькі, отаким чином подрібнюємо, насипаємо у наш вазон. Треба, щоб у нас 15 сантиметрів було лише ґрунту. Тому розраховуйте. Ну, от я вважаю, що у мене предостатньо. Я отак засипала нашим пенопластом і тепер я сиплю землю. Земля у мене, подивіться, пересіяна, отака земляна суміш. Сюди я додам суперфосфату та нітроамофоски. Все. Насипала я почвосуміші лісової землі. Тепер сюди додаю суперфосфату столову ложечку і грам 3 або 7, 3-5 грам десь на такий вазон нітроамофоски. Все це перемішала, щоб коріння наше як можна менше соприкоснулося із мінеральними добривами. Тому ми його гарно перемішуємо. Перемішуємо з цією сумішшю. І отакий воно у нас вигляд має. І так, суміш наша приготовлена, перемішана. І ми починаємо садити наші квіточки. Іде наш чорнобривчик у вазон. Ми його присипаємо злегка і залишаємо місце поряд для петунії. Петунія, як я вам говорила, добре обм'яти, щоб не повредити коріннячко. Коріння в нас гарне, ми теж його ставимо сюди і присипаємо земелькою, щоб воно стояло гарно.
І тепер беремо для завершення нашої композиції пеларгонію. Отакий кущик пеларгонії. Поряд тут ще одна, дивлюся, примостилась петунійка, я її відкладу, поставлю пеларгонію і теж її засиплю земелькою. Отак кожне окремо ми позасипали. Кожну растюшечку, кожну рослиночку. Ще у мене в теплиці є лобелія. Чому я її не взяла, не знаю. Зараз схожу, таке візьму ще й лобелії. І встромлю ось сюди декілька гілочок. Ну, воно кущичком у мене таким. І встромлю сюди ще й кущичок лобелії. І отака в нас вийде композиція. Петунія, чорнобривчик та пеларгонія. І так далі висаджуємо наші вазони у тому ж порядочку. Обминаємо вазончика, ставимо, присипаємо земелькою, далі ставимо чорнобривчика. І так у нас пішли ростюшечки. І так наші вазончики будуть оформлені. Накрапає дощик, це дуже гарна погода. Якраз для наших растюх. Будуть вони в нас приймуться, захмарилося. Це дуже все, дуже-дуже все гарно. Ось і завершила я висадку наших квітів у вазони. Ще мені предстоїть іти на город та упорядковувати клумбу, там петуніями засаджувати, бо дуже ж таки багато <laughs> залишилось. Сюди ми висадили всього 4 десятки, виходить, петуній. Тепер нам потрібно їх через пару деньків, коли вони вже приймуться, укоріняться, так сказати, треба їх обприскати або епіном, або цирконом. У мене є янтарна кислота, це теж згодиться для того, щоб підвищити імунітет наших рослиночок і щоб добре вони прижилися у наших вазончиках. Отаку ми гарну роботу сьогодні з вами зробили. У мене не дарма в руках цей прекрасний букетик конвалій, весняних квітів. Квітка ця життєстверджуюча. Сьогодні мені її подарувала дуже дорога мені людина. Було дуже приємно прийняти від неї цей букетик. Я бажаю вам отримувати подаруночки від своїх дорогих людей, насолоджуватися життям, заквітчувати нашу землю.
Радійте кожному моменту, радійте кожному лучику сонця, промінцю сонця. Радійте кожному прожитому дню. Бажаю вам здоров'я міцного, бажаю вам добра, бажаю вам достатку. Зустрічаємося на моєму каналі. Пишіть мені відгуки, спілкуйтеся зі мною, я буду вам дуже-дуже рада. Чекаю вас!